У Рівному ледь не згорів житловий будинок, а от ікони всередині залишились неушкоджені. Пожежа спалахнула у триповерховому приватному помешканні на вулиці Драй-Хмари. Як виявилось, господиня увімкнула обігрівач, а сама пішла у місто. Повернулась за сорок хвилин і побачила, що будинок весь у диму.
По приїзду вогнеборців було встановлено, що вогнем охоплена кімната на першому поверсі. Зайшовши в будинок, працівники М Н С побачили господиню, яка самостійно намагалася загасити вогонь. Рятувальники за допомогою підручних засобів провели проливку, а також розбір конструкцій з метою недопущення подальшого займання горючих матеріалів, після чого провітрили приміщення.
Збитки від пожежі становлять сто двадцять тисяч гривень. Вогнем знищено м'які меблі, деяка побутова техніка, вікно та двері. Неушкодженими залишились лише ікони, які були у кімнаті.
Оглядаючи помешкання, працівники М Н С та господарі помітили цікавий феномен. Усе в кімнаті було закопчене та поплавлене, усе, крім ікон. Наразі причину пожежі та розмір збитків встановлюють фахівці.